Єдина у мене матуся, єдиний у мене татусь, єдиний у мене Всевишній, якому я щиро молюсь. У словах єдиний, Єва, єхидна, єнот ми промовляємо і чуємо два звуки Й, Е. На письмі ці два звуки позначаються буквою Є. А хто мені розкаже, а хто мені покаже, а хто уже напише велику букву Є. Півовал. Язичок. Можна ще написати сестричку маленьку. Є. Успіху!